Залякати людей на Херсонщині, зокрема в Херсоні. Ми там перебували недавно, проживає близько 60 тисяч людей в самому місті. І, мабуть, ворогу хотілося б, щоб там взагалі було чисте поле, щоб люди виїжджали, як вони виїжджали у 2022 році. І тому вони б'ють по всім, в тому числі і великим об'єктам, таким як і лікарні, палаци культури, рахуючи, що коли і по будинкам житловим, враховуючи, що це змусить наших людей виїжджати, переїжджати об'єктам критичної інфраструктури. Можу сказати, що з початку року росіяни нанесли 75 тисяч ударів по інфраструктурі, в тому числі і цивільній нашої держави. Більшість – це багатоповерхові будинки, це приватний сектор, це лікарні, це будинки, це школи, це дитячі садки. Ну і от цей удар по Херсонській області також говорить, що про те, що про вибірковість або навпаки невибірковість по ударам. І це говорить про те, що ворог готовий бити по всім об'єктам, аби змусити наших людей. Ми займаємося за четвертий рік документуванням воєнних злочинів разом з іншими правоохоронними органами. І враховуючи, що наших підрозділів саме Національної поліції найбільш розгалуджена карта, то саме поліцейські першими прибувають здебільшого на місця влучення і обстрілів російськими окупантами. Потім ми вже з нашими колегами з Служби безпеки України, з прокуратури дозбираємо ці докази, і, звичайно, вони лягають в основу тих кримінальних проваджень, і я впевнений, що вони потім ляжуть в основу обвинувальних актів в міжнародних судових інстанціях. Тому що змінилося, що ворог деколи дуже швидко реагує на наш приїзд, на нашу роботу. Це стосується не тільки документування злочинів, а ліквідацію наслідків обстрілів і намагається обстріляти другий, третій раз. Тому ми готуємо і оновлюємо постійно алгоритми і протоколи безпеки. Ми все робимо для того, щоб всі служби, які приїжджають, це і медичні, і поліцейські, і рятувальні, комунальні, щоб вони отримали вчасну інформацію щодо можливих обстрілів, щодо повторних обстрілів, для того, щоб ми могли зберегти наш весь персонал.